У нашому місті відкрили виставку живописних творів на здобуття мистецької премії імені Одарки Киселиці. Понад 50 портретів, пейзажів, натюрмортів художники Буковини представили в Центрі культури «Вернісаж». Подробиці дивимось.
Вона народилася на Буковині в селі Берегомет Вижницького району і стала знаною на весь світ. Заслужений художник України Одарка Киселиця вражала людей своїми роботами не лише в Україні, а й далеко за її межами. Нині ім'ям майстрині названа премія, для здобуття якої буковинські художники презентують картини у Чернівцях. Цьогоріч свої роботи на виставці презентували 8 учасників, троє – претенденти на премію Одарки Киселиці. Юрій Гушкевич серед них. Найчастіше митець творить у жанрах портрету, натюрморту та пейзажу. Серед його робіт є картина, присвячена Іванові Миколайчукові.
Всі ми різні, кожного свій почерк, стиль, напрямок, так що я думаю, що один від одного дуже відрізняється.
Свою творчість представив тут також Ігор Юр'єв. Розповідає, широкі мазки, свобода пензля говорять про те, що його роботи – це експресіонізм.
Є цикл творів під загальною назвою «Стежками старого міста». От в цьому циклі я от розробляю цю історичну тему цих фортець Хотина, Кам'янець-Подільська, Білгород-Дністровська. Приймаю участь в пленерах, в якихось там симпозіумах, які все стосуються от якраз цієї теми.
На виставці є й роботи відомої художниці Лариси Куваєвої. Мисткиня участі у конкурсі не бере. Розповідає, прийшла поділитися позитивними емоціями, які її переповнюють, коли вона творить.
Від цього я радію, наповнюю свою душу і також хочу, щоб люди теж відчували ту радість і позитив життя через доторки до мистецтва живописного.
Буковинські художники мають змогу вже третій рік брати участь у виставці. І нинішні роботи конкурсантів значно відрізняються від минулорічних, зазначає Віра Китайгородська.
Торік за тематикою виставка була більш наближена до власне творчості Одарки Киселиці. В цьому році вона трішечки інша за форматом. Можливо, митці вирішили працювати в іншому стилі, тобто запропонували більше інтер'єрів міста, більше портретних композицій.
Ім'я переможця буде відомо через 2 тижні, а впродовж цього часу всі охочі зможуть завітати до мистецького центру «Вернісаж» та ознайомитися з роботами учасників. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.